Цього року ми вдруге демонструємо твори лауреатів трієнале скульптури. І виставку ми назвали 3D Sculpture Vector, оскільки твори відібраних скульпторів мають демонструвати напрямки, вектори, да, які сьогодні існують в українській скульптурі. І, звичайно, з року в рік я чую запитання, а власне, що таке сучасного в українській скульптурі, коли ми говоримо про таке класичне його розуміння. Розмірковуючи над цим запитанням, ми розуміємо, що сьогодні пластичний вимір взагалі є неосяжним. Можливостей для скульпторів просто величезні. І єдине, що залишається, це авторське бачення, авторське відчуття форми, об'єму, наповнення цього об'єму. Це, власне, ті позачасові речі, з якими скульптура працює завжди. Наскільки скульптор відчуває свій час і наскільки він в скульптурі передає певний актуальний меседж. І якщо ця ідея і її, до речі, вислів знаходить відгомін в глядача, вона сприймається як сучасна. Сучасність тяжіє до лаконізму. Зрештою, ми вже не пишемо довгі листи, ми пишемо все дуже чітко. Окей, добре, зустрічаємося. Це все відбувається і в скульптурі. Мистецтво не є відокремленим від культурної ситуації країни загалом. І якщо говорити про цю виставку, в ній прийняло участь 10 скульпторів. Найперше для нас було важливим робота з простором, культура експонування. Це взагалі, я думаю, для нас найперше, да, тому що грамотне експонування, воно чи розкриє скульптуру, чи просто абсолютно її знищить, вб'є. Але щодо меседжів, ми все-таки побачили, що виокремлюються певні дві лінії, і вони такі загальні, і вони вже виокремилися, коли ми почали працювати над експонуванням саме от інтер'єрного простору. Перша лінія пов'язана з образом жінки. І ми розуміємо, що зараз ми живемо в такий дуже непевний складний час. В нас безліч військових політичних конфліктів, якісь економічні нестабільності. Ми пережили ковід. Да? Все це дуже нас змінює і вносить якийсь дисбаланс, да, в наше повсякдення. А тут на виставці ми бачимо такий необхідний, споконвічний, теплий, навіть сакральний образ жінки. А інша лінія кардинально інша. І вона пов'язана, до речі, з чоловічими образами, які віддзеркалюють оце нестабільність, оцей пошук, оце відчуття, що ми щось втрачаємо, а чи знайшли ми щось нове, що буде в майбутньому. І цікаво, що в експозиції на перетині цих двох настроїв є образ дитини, який називається «Іграшка».
І, власне, він нам нагадує про те, що так, ми сьогодні можемо гратися в що завгодно, ми можемо бути спокійними, але ми можемо бути дуже емоційними в цьому житті, але врешті-решт ми несемо відповідальність за те, яке нове життя ми створимо в результаті наших дій, переживань і чого ми хочемо в майбутньому. І ми розуміємо, що образ дитини – це образ такої чистої форми якоїсь, да, який ми наповнюємо. Звичайно, є і твори, які загалом говорять нам про такі глобальні питання, як, наприклад, твір «Загублений всесвіт». Ну, власне, навіть, я думаю, тлумачити не потрібно. Да? Ми сьогодні все більше ставимо запитань, хто ми, що ми, яка наша роль в цьому світі, що було у минулому, що ми втратили, що ми знайдемо чи вже знайшли у минулому. І це відчувається навіть в цій виставці.
3D-скульптурний вектор – це така виставка, яка, в принципі, ініціює дуже багато позитивних речей. По-перше, вона важлива для нашого музею, оскільки в рамках Національного музею «Київська картинна галерея» ми започаткували 2016 року музей скульптури і декоративно-ужиткового мистецтва. Як ви бачите, сьогодні ми вже охоплюємо новий для нас простір, тобто це не просто виставкові площі всередині центру, а і наш внутрішній дворик. Щодо виставки ще, я думаю, дуже важливо, що вона не просто нам показує якийсь такий концентрований зріз того, що відбувається в сучасній скульптурі, переважно в традиційній, бо тут навіть на цій експозиції ми бачимо лише кілька робіт, можливо, які наближаються до розуміння інсталяції або якогось такого концептуального об'єкту. Все інше все-таки це традиційне образотворення, де скульптори працюють переважно з людською фігурою, але вже згідно з постмодерністичною філософією починають її фрагментувати, деформувати, абсолютно робити якісь такі пластичні експерименти, які, можливо, навіть важко уявити. Але, я думаю, дуже важливою тенденцією є те, що, наприклад, ще 2017 року, як на Всеукраїнській трієналі скульптури, так і на нашій виставці, ще були роботи, які апелювали, наприклад, до таких історичних коренів, тобто скіфської, трипільської тематики, десь там середньовічного різьблення. Сьогодні ми цього не бачимо. Як на трієналі, так і на цій виставці домінує античність, як у розумінні форми, так і в семантичній площині, причому абсолютно по-різному. Ми вже забули, що таке калокагатія, тобто прекрасне, там, тіло і душа – це одне цілісне. Сьогодні ми бачимо зовсім іншу картину, але все одно скульптори десь спираються на античний міф, наприклад, античних героїв. І для мене це Означає, напевно, що якісь зміни відбуваються і в людському мисленні, в мисленні сучасних художників, які згадують, що античність – це колиска така європейської цивілізації, і, напевно, відповідно до всіх тих політичних перетурбацій, соціокультурних, я думаю, що сьогодні це важливо. А щодо якихось таких формальних тенденцій, я думаю, що сьогодні скульптура може бути абсолютно різною, форма може бути різною. Десь ми, звичайно, є вторинними, десь ми наслідуємо ту скульптуру, яку створювали ще 100 років тому. І, в принципі, скульптори сьогодні щось такого нового аж не вигадують, звичайно, але все одно я дивлюся, що особливо молоді скульптори все-таки цікавляться дематеріалізацією форми. Я думаю, що це знову тенденція, яка відповідає і постмодернізму, і тому, що відбувається загалом у нас в Україні. І причому ця дематеріалізація абсолютно різна. Тобто ми або форма якимось чином розчиняється, або, я вже казала, вона фрагментується, або взагалі ми вже залишаємо лише оболонку від того об'єму, який був раніше.